Watch the video. Miss Ukraine, you have... У тебя на хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит, говно. Украина что? Ты голыми сиськами вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты?
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Скандал на конкурсі «Міс Європа дві тисячі двадцять чотири». Ним поділилася українка, яка заявила, що її цькували на цьому конкурсі, примушували фотографуватися із росіянкою, ну і називали нацисткою та звинувачували в тому, що нібито Україна розпочала війну. Зараз про це поговоримо докладніше. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому підпишіться, будь ласка, на наш канал. Поїхали. Отже, друзі, українка Мілена Мельничук, яка представляла нашу країну на цьому конкурсі «Міс Європа дві тисячі двадцять чотири», розповіла, що цькування розпочалося ще до початку конкурсу краси. Їй на особистий номер почали дзвонити росіяни, називали її нацисткою і звинувачували в тому, що Україна розпочала війну проти Росії.
Заздалегідь на мене почалась атака росіян. Вони почали видаляти мій інстаграм, дзвонити мені вночі на мій особистий український номер телефону та казати, що я нацистка, фашистка, вісім років ми що ми почали війну, що ми взагалі ніхто, країни України не існує, і ми взагалі частина Росії, і скоро нас освободять. Також мені казали, що моє обличчя вже прифотошопили до всяких відео і виставили у всі соцмережі і на всі портали. У всьому цьому стресі я мужньо поїхала на конкурс краси, сподіваючись, що там все налагодиться, але це були марні надії, тому що там трапився справжній ад.
Вже під час конкурсу нашу представницю примушували фотографуватися із росіянкою і казали ставати поряд на сцені братні народи, слов'яни і все таке. Коли Мілена поскаржилась на це в інстаграмі, організатори почали їй погрожувати. Мілена Мельничук також заявляє, що представниця Білорусі на цьому конкурсі за п'ять тисяч євро купила собі третє місце і сама в цьому зізналася. Тоді як Мінкульт Росії викупив перемогу за двадцять тисяч євро своєї учасниці.
Організатори весь час намагалися мене сфотографувати з та поставити поруч. Вони заставляли мене це робити. Я, звісно, відмовлялася, і коли я відмовлялася, мені казали, що я агресивна і ніякої у нас немає, і все це просто бізнес-політика. А що ніякої війни, яка триває десять років, немає, і росіяни не вбивають нас. Вони казали, що Росія – це дружня країна, а не країна-агресор, терорист. Коли я сказала, що я хочу дискваліфікуватися з конкурсу і виставила сторіс, де розповіла, що хореограф конкурсу напередодні фіналу поставив мене знову в пару поруч, коли я відмовилася поруч стояти, він сказав, що йому в Україні і йому на Україну. Він сказав, що війни немає і це все бізнес, так само, як і казали організатори. Я вирішила, що я буду йти до кінця заради України, і під час фіналу цей самий хореограф кричав мені, що я хлушка. Цей час, поки я стояла на сцені, я чула, що я хлушка.
Пізніше українка виклала у мережу відео, де представниця Білорусі накидається на неї із погрозами, ймовірно, у нетверезому стані.
Watch the video. Miss Ukraine, you have у тебя на хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми сиськами вышла трясти. Какого хрена ты приехал на конкурс красоты? Нет, нет, нет. Because no, нет. Alas, Ukraine. You go home and you take your crown. Finish. Finish.
Все просят. Не надо ничего говорить.
Finish. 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 Finish, Ukraine. Bye-bye.
Що відомо взагалі про цей конкурс, друзі? Отже, конкурс краси «Міс Європа» відбувався із п'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого у Бейруті. Нагадаю вам, що Бейрут – столиця Лівану. Міс Європи в Лівані – це цікаво. А мало того, що Росію і Білорусь взагалі допустили до цього конкурсу як представниць держав-агресорів, так росіянка, яку звати Роза Гадієва, ще й перемогла на цьому конкурсі.
Miss Europe twenty twenty-four is Rosa from Russia.
До речі, у національному конкурсу на території Рашки е, учасниця їхня брала участь у кокошнику з триколором, все скрепненько, як слід.
Друге місце посіла дівчина із Туреччини. Ну а білоруска Ірина Максимович стала третьою. Російські ЗМІ теж мережею ширять відео, правда, з іншим текстом, висвітлюють цей скандал і кажуть, що українка набросилась на росіянку в конкурсі красоти, бо, мовляв, не виграла призове місце та образилася на організаторів. Через деякий час переможниця росіянка прокоментувала цей скандал, розповіла, що багато хто навіть не хотів стояти з нею поруч на сцені, що очень странно. Правда? Каже, що декому не сподобалось, що вона з Росії. Можливо, це і стало поштовхом до її перемоги, тому що журі дуже уважно стежило за дівчатами, а саме за тим, як вони поводяться у суспільстві. Це цитата була росіянки. Шкода мені, що організатори не зважають на країни, які беруть у цьому конкурсі і є відвертими маргіналами і визнаними терористами у багатьох країнах світу. Атакують, гвалтують, мародерять. Все це про Російську Федерацію та про Білорусь. Але пофіг. Але, на мою думку, в подібних конкурсах взагалі нащо брати участь, якщо там є представниці цих країн просто монстрів, метастаз ракових у вигляді учасниць. Було би круто заявити, що ти не хочеш з ними не те, що стояти поруч, а взагалі брати участь в конкурсі, де є подібні персонажі. Це наші учасниці, пані Мілені, натяк на те, як слід поводити себе, коли ти береш участь в конкурсі, де є подібні потах. Можливо, ви іншої думки і вважаєте, що попри все ми маємо брати участь в різного роду змаганнях, в тому числі там пісенних, спортивних. Є Росія, немає Росії, є Білорусь, немає Білорусі. Все одно беремо участь, адже представляємо нашу країну. Так країні буде краще. Знаю, що є і такі думки у деяких представників нашої країни, які брали участь в конкурсі з росіянами пісенному, зокрема там в країнах Балтії. Пам'ятаєте, ще до повномасштабної війни? Буде цікаво почути вашу думку. Друзі, я всім вам дякую за довіру. Обіймаю. Слава Україні, слава З С У. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Я йду зараз на запис програми «Вечір». Нагадаю, що у нас відбувся рефреш, вечір в новому форматі, тому саркастичний етер, який підпалює, ви можете дивитися щотижня на YouTube-каналі «Вечір з Яніною». Ось так він виглядає. Тому підпишіться, якщо ще не підписані, там буде гарненько. Обіймаю, друзі. До зустрічі. Лишайтеся в компанії нашого каналу.